Реальним в Red Ball 4. Так, я знаходжусь за сіткою. Ви, напевно, спитаєте: "Сашко, а як це зробити?" Зараз покажу, але з вас лайк та підписка. Так, я видаляв і Red Ball. Заходимо на 19 рівень. Я швиденько його пройду, це може бути нелегко. Я не буду збирати всі зірки і описувати, для цього я робив вже відео. Як робив, як проходив ці всі рівні. Це можливо на двох рівнях. На 19 і 26. Зараз покажу. І це треба якось туди застрибнути, як я був в початку. Це важко, в мене не виходило з першої спроби, а тепер 26-й.
Причепи мені хвіст.
Моя сестра, яка знову обірвала запис. А на 26-му тут нічого важкого то і нема. Ми просто робимо так. До речі, я цю свою сестру хотів у відео додати. Ну. О. Якось отак. Але потрібно підстрибувати. Але є великий шанс потім програти. Так що, друзі, всім па-па-па-па.